Всім привіт! Нарешті ми розпочали свою уборку кукурудзи. А то тільки по ютубу дивлюсь, всі вбирають, а ми чекаємо. Сорт хатин. Посіяно тут десь тисяч п'ятдесят п'ять. Містами видно нормально. Містами, де немає, де, де плохо посіяно, де просто суху землю так і зійшло. Видно містами. Так. Чекали, бо думали, що влажно було. Сьогодні що у нас двадцять друге жовтня. Чекали, думали, що влажне, а коли сьогодні заїхали, то влажність тринадцять, дванадцять з половиною. Так що сухе можна було набагато раніше обирати. Ну, брали сьогодні у нас скільки тут гектарів, поки вісім, ще до вечора доб'ємо. Обирає у нас Полісся, знайомий заїхав дванадцять вісімнадцять і жатка восьмирядкова. Ну, сіли ми восьмирядковою У П С-кою. До речі, це поле де морати, так що кому цікаво, підписуйтесь, щоб не пропустити. Не знаю, як ми будемо орати. Вроді невелике волокно є. Де забивати трохи не знаємо. Чи діагональ брати, чи дискувати його, чи ще дощі передають через недільку.
Для вас пройшла секунда, для нас два дні. Поле майже забили, тут шістдесят гектарів, два з половиною дні. Зараз дванадцять часов дня, стало два проходи. В цьому році, що я замітив, дуже низька кукуруза. Ну, тобто вона чуть вище, вище коліна. Містами навіть ще нижче є. Густина тут шістдесят тисяч десь, навіть п'ятдесят п'ять. Сіяли з добривами, але рекордів немає. Десь виходить у нас тут до п'ятдесяти центрів, навіть п'ятдесят не вийде. Ми щось розчитували хоча б п'ятдесят, ну десь сорок п'ять, сорок сім, десь в цих пределах. Подивлюсь так по ютубу, всі там показують там вісімдесят, сто, сто двадцять центнерів. У нас таких навіть в самих кращих роках не було. Наші показники це сорок, вісімдесят, від сорока до вісімдесяти. Це такі вісімдесят це прям максимум, який може бути по врожаю. А так стабільно кожен рік це п'ятдесят-шістдесят. Оце так можна розчитувати не більше. Багато де бачите, чи плохо посіяно, чи не зійшла. По містами навіть тако є, лише починає сходити зелене. В суху землю впало, тоді у нас дощів не було, вона так і не зійшла. А може сілка плохо росла, бачу, то вона кидала. Так. По технології тут була пшениця, літом її убрали, чим через недільку-дві, може чи більше, тут заїхав трактор з плугом, ми виорали, получається, такий полупар вийшов. Осінню одну культивацію зробили, весною ще одну культивацію зробили і зразу вже посів. Сіяли з добривами, ен пе ка давали десь кілограм вісімдесят, десь так. Качан. Низенький качан, я вам докажу, по коліна. І жатка тіряє трохи. Довго не заїжджали, чекали, думали, що вологе, бо сусіди всі вбирали. Там п'ятнадцять, ні, там шістнадцять з половиною, там сімнадцять було декого. Ми думали, у нас десь, десь так же само. Але коли заїхали при конечці дванадцять і чотири, а так зайшли около тринадцяти. То вона суха, її можна було давно убирати, але може, то що почекали, ціна чуть підросла, бо ми веземо зразу на елеватор. У нас пару днів назад була ціна чотири тисячі по перечисленню з ен де есом, а за налічку, це з елеватора, а за налічку з поля то вісімдесят доларів, щось таке. Не знаю, ми за налічку не продаємо, ми все по перечисленню працюємо.
Все-таки, може, ще бачу, потихеньку ціна росте кожен день. А, кожен день, кожну неділю ж додається. Може, щось і кораблі почали йти, може, ціна виросте. В слідуючому році буде Д К С, то що роздавали на допомогу. У нас там остався, так що попробуємо його посіяти. Ну, да, качаники, як які. Ну, слабенька вона. І зерно якесь красне, прямо я там покажу зараз. То знайомий вбирав, то каже, що у нього КАМАЗ більше брав на, дон, на дві-три тони, ну десь на дві тони точно більше. Одинаково засипали, на дві тони більше, тяжеліше було, ніж наш. Не знаю, вроді поле чистеньке, бурянів немає. Ми вже який рік, мабуть, четвертий чи п'ятий працюємо з стеларом. Раніше був стелар плюс металар, а зараз просто стелар плюс, там один компонент. Да, він не дешевий, десь за тисячу з чим-то гектар. Іде норма на гектар. Але зато поле чистеньке. Раз закропив і все, і забувся. До уборки забув. Поля чистенькі. Взагалі нічого немає. Там містами, де он до, може, прискочі пропустив, десь на стиках. Ось таке ось зерно. Трошки як красновате щось є. Бо хто сів, казали комбайнери, які вбирають, вони теж сіли хатин, то каже, трошки якийсь він другий, не такий красний був. Чи разна фірма. Ну, сухенько. Зараз візьму влагомір, ще точно перевірю, бо це утрішнє, трошки роса впала. Ну, інтересно, сильно влажно появилося чи ні. Ті дні не було, а сьогодні прям сильно роса. Там ще бункер. Вдарить та й все. А, все. Последній, последню сіялку забирає. Вісім рядочків тяне. І все. Уборка у нас двадцять двадцять три закінчила все. Це останнє наше поле. В принципі, одне і останнє. Останеться тільки оранка і культивація. Ну і продати хорошо. І сезон закрився. Ще лишилась смужка невелика. І там клинчик внизу. Зараз помірю влажність. Ось такий вайл. Так. Включаю. вісім. Кукуруза.
дванадцять п'ять. І це утрішня з росою. А це нам повезло в цьому році, що хоча б суха. Урожай невеликий, але суха.